Привіт, мій маленький друже! Мене звати Синій трактор, і сьогодні ми читаємо казку про поросятко. Казка про поросятко. Може, це смішно, а може, просто сумно, та мені хочеться розповісти вам цю казку. Жило собі на світі маленьке поросятко. Усі його ображали, і воно не знало, де йому захисту шукати. І так йому допекло, що його ображають, що воно вирішило піти світ за очі. Узяло поросятко торбинку і сопілочку та й пішло. Іде собі лісом, на сопілочку грає, та хіба ж зайдеш далеко на чотирьох граточках? Цілий день ішло поросятко і навіть з лісу не вийшло. Сіло на пеньочок і сумно-сумно заграло. Що ж я дурненьке таке, і куди йду? І тільки-но воно це промовило, як почуло: Ква, ква, жабеня! Стрибнуло жабенятко на пеньок і каже: А й справді, дурненьке ти поросятко, і нащо йти? Краще пливти на якомусь човні. Подумало поросятко і сказало: Мабуть, твоя правда. Прийшло воно до річки і почало шукати човна. Шукало, шукало, ніде човна не видно. І раптом бачить корито. У ньому бабуся білизну прала та й покинула. Плюхнулося поросятко в корито, задуділо в сопілочку та й поплило. Спочатку по струмку, потім річкою, а далі у море випливло. Пливе воно морем, а риби дивуються і регочуть. Що це таке? Гуде, як пароплав, але ж у нього вуха стирчать. Та цей, мабуть, дуже розумний, дуже ввічливий. Інші пароплави просто собі гудуть, а цей ще й інших слухає, сказав кит. І тут усі риби й кити почали йому допомагати. Хто носом, а хто хвостом, усі вперед штовхали. Так і пливло поросятко. І раптом чудесний зелений острів. Пристав пароплав до острова, а всі звірі вийшли його зустрічати. Ти хто такий? Спитав його смугастий звір і вклонився. А хіба ви не знаєте мене? Ні, каже смугастий звір, уперше бачимо. І маленьке поросятко схитрувало. Я найголовніший у свій країні. Звати мене Поросятко. А тут я найголовніший, відповідає смугастий. Що ж нам робити, якщо ми обоє найголовніші?
А нічого, усміхнулося поросятко. Я ж гість, то ти й так будеш найголовнішим, а я твоїм помічником. Тигр згодився, і з тих пір уперше в житті поросятко зажило спокійно. Усі його слухали і поважали. А якщо хто й не слухався, то варто було поросятку дістати сопілочку, як ворог тут же втікав. Так, так, бо такого роканчика боялися всі, навіть тигр здригався, коли поросятко на сопілку грало. Може, поросятко ще й пожило б якийсь час там, та засумувало за рідною домівкою. Узяло воно лист від тигра, сіло в корито та й попливло. Знову гукали риби: «Розумний пароплав!» І знову дельфіни й кити допомагали йому пливти. А ось і струмок, старенький місток, галявинка. Невже я вдома? Вигукнуло поросятко. Так, так, відповіло йому козеня. Де це ти так довго було? Ой, як же хотілося мені полоскотати тебе ріжками. На жаль, усміхнулося хитре порося, тепер робити цього не можна. Хіба ти не знаєш, хто я? Читай. І поросятко дало козеняті листа, а те прочитало: Моєму головному помічнику дарую свою намальовану лапу. Козеня, звичайно, злякалося, а за ним злякалися й інші – ягнятко, телятко, білочка, і ніхто й ніколи більше не ображав поросятко. Кожне думало, а що скаже тигр?